Таке сакральне, сокровенне місце, куди переважно я тільки заходжу. Альбомчик в нас важкенький, це дуже класна насправді штука. В нас була фотосесія, ще зйомка в двадцять другому році. Це був день освідчення. І я думала, так, все, значить буде альбом ще такого. А потім ми ж спланували урочисте весілля через рік, тобто на двадцять четверте, на двадцять п'яте нуль п'яте двадцять четвертого. І я така думаю, все, значить, білий альбом буде, це наш урочистий з весілля, конкретно зі святкування. Але не судилося, і, напевно, це буде один єдиний альбом.
Чоловік бачив ці фотографії?
Не бачив ці фотографії, я отримала їх теж в жовтні, на початку жовтня. Ми встигли показати в той день батькам його. Мої теж всі встигли подивитися, близькі та родичі. А, але коли ми збиралися тоді вночі, то я сказала, ну все, тоді вже давай, давай краще спати, бо йому потрібно було о п'ятій прокинутися, щоб по шостій вже поїхати. Я сказала, ну, значить, наступного разу. А, більше в Дніпро він після того не приїжджав. Це троянда, власне, я її зберігла, вона з найпершого букету квітів, який мені подарував чоловік. Так що вона тепер завжди теж присутня зі мною тут і є частиною цього сакрального місця. З другого тижня точно чоловік почав активно залучатися в допомогу до країни. Він конкретно почав волонтерити по Дніпру. Коли він так декілька тижнів проволонтерив, він зрозумів, що ну, волонтерство волонтерством, я проволонтерив так, як ми за цивільного життя були волонтерами, що цього недостатньо, і я би хотів долучитися до лав Зе Се У. Почав свій шлях в Зе Се У. Це було Ве Ес Пе, військова поліція, простими словами. Він м- сказав мені найперше про те, що в нього є така думка теж перевестися в якийсь бойовий підрозділ. Він почав шукати виходи, йому казали, що ні, давай залишайся тут, ти дуже цінний кадр, ти нам так допомагаєш, ти все роз'ясняєш. Тому що насправді його професійна діяльність адвокатури йому дуже допомогла в тому, як він потім був у військовій поліції. І його не хотіли відпускати, чесно кажучи. Його всі стримували, але його бажання було понад усе. Е, методом, знаєте, багатьох спроб він вийшов на сорок сьому бригаду, вже на даний момент сорок сьома О Ем Бе Ер Магура. І він зрозумів, що все ж таки я почну шлях тут. Десь так двадцять шостого — двадцять сьомого квітня він поїхав, вже він був на Запорізькому напрямку, знову ж таки на позиціях. Потім в травні мало би бути, мав би бути наш контрнаступ, той, що масштабний найбільший. От, постійно отак оце переносилося, переносилося, а це двадцять третій рік. Я нагадаю, що ми ще запланували урочистий розпис в РАЦСі нашого весілля. І І він зміг тоді вирватися лише на один день, двадцять п'ятого травня. На наступний ранок ми просто зібрали манатки, ми його відвезли туди на передові позиції, на нейтральну, скажімо так, точку. Почалися вже активні бойові дії. Власне, це був локація, так, це було зосереджено біля села Роботине Запорізького напрямку. І в один із днів липня ми отримали звістку про те, що його найближчий друг поранений. Потім вже сказали, що це втрата обох кінцівок, це ампутація. Коли вже звістка дійшла до того, що сьомого липня, на жаль, серце друга зупинилося, от тоді почався найжахливіший момент. Це було важко. Ми на наступний день одразу в батьків мого чоловіка виникла ідея просто поїхати туди до нього і підтримати його і фізично, і морально. Ми не знали, що казати. Слів не було ні в кого. Ми зустрілися тоді і пообіймалися. Він потім за це дякував, що ми приїхали, тому що він би не знав, як він би впорався. Я не знаю, чому я йому сказала: Влад, тільки не вздумай мститися. Це було настільки вчасно, що коли він мені потім пізніше розказував про цей день, того вечора, навіть ближче до ночі, прийшов командир і сказав, потрібні люди на виходи, на бойові виходи. Нагадую, що мій чоловік на той момент він не був бойовим, бойовою одиницею, він був більше у складі, ну, у складі офіцерів, так і було, він був офіцером. І на той момент в його стані шоку, в стані афекту, він був готовий, умовно, підняти руку і піти. Вони там їздили і на Бредлі теж, і там відосики нам записували. В Телеграмі просто цей маленький кругляшок, але оця от його посмішка. А, а нам було насправді дуже моторошно. Моторошно через те, що а чому ти там, а чому ти поїхала? Ти ж маєш бути сидіти десь там в умовному, я не знаю, на складі, там, не знаю, десь, ну просто в умовному офісі, в якомусь приміщенні. А, але це, напевно, вже були перші дзвіночки, і коли ми почали все, знаєте, так дізнаватися конкретно вже після його загибелі, почали пазли складатися. Перевели, точніше, сорок сьомку на Донецький напрямок. Конкретно це село Степове і все, що навколо. Загинув він, власне, теж там, тому що це село, яке саме по собі було, знаєте, як розв'язкою. Воно знаходилося на перетині, там проходила ЖД-дорога, і вони були конкретно там, тобто по одну сторону вони, по іншу сторону вже ворог. Між гаражів, між якихось будинків вже розбомблених. Ми почали розуміти, знову ж таки, на жаль, після його загибелі, що він вже був, приймав активну бойову участь по отриманих медалях, по пораненнях, які потім проявлялися. Він нам нічого не казав. В кінці жовтня було в їхнього командира роти поранення, і він заступив як командир на На певний період, так? Тобто тимчасово виконуючи обов'язки командира. Він нам, знаєте, попереджав, казав, що мене там не буде добу на зв'язку. Я ж така, ну добре. Він казав, що я там вийду умовно на якусь гору, на якусь точку, і потім з цього схилу я наберу, там, якщо буде можливість. А потім на наступний раз він сказав, мене там не буде три дні. І останній раз, коли він попереджував, що він там вийде е, на зв'язок, він сказав, що типу завтра ввечері або максимум там через добу. І я ж розумію, що він завжди виходив в ці попередні рази там посеред ночі. Це було три тижні. Три тижні, які тривали як три роки, напевно, тому що ми шукали будь-які виходи, через кого вийти, що дізнатися, де остання точка, де вони були, знаходилися, через волонтерів, через військових, через Червоний Хрест. Поступово село Степове захоплювалося, захоплювалося і захоплювалося. І конкретно там, де він перебував на тих позиціях, знову ж таки були активні бойові дії. Ту локацію, ту місцевість перевіряли декілька разів, але з камер нічого не було видно. До речі, на початку ще в, скажімо так, очевидців, хто з них був там з побратимів, всіх відрізнялася інформація, і ми не знали, кому вірити, якщо чесно. Ми, напевно, вірили собі і в себе, тому що якщо б ми втратили цю надію, напевно, нам би було ще гірше. Нашою останньою надією це було прийняття того, що він в полоні. На ранок двадцять першого ми вже дізналися офіційну новину про те, що він загинув, що, що це його тіло. Я сказала, що я не буду вірити в це, допоки я його не побачу. У мене було абсолютне, знаєте, неприйняття цієї ситуації, як же ж так сталося, тому що він завжди обіцяв, я там повернуся, ой, та буде там ще. Ну, тобто дуже багато ми спілкувалися за наше майбутнє. Один з його побратимів, чоловік, який теж приїхав потім на, в день поховання, в день прощання, а він під свій страх і ризик сказав, що потрібно їхати туди, тому що такі, зараз процитую його прям, знаєте, дослівно, конкретно, ем, такі чоловік, як, такі чоловіки, як Влад, от він мужик, оце він просто був мужик-огонь. Він його діставав, коли вже був він в статусі, і, власне, він евакуював його з того місця, де, як виявилося, він і був з моменту, з моменту загибелі. Не знаю, чому його не, не побачили тоді на камерах, коли піднімали коптер. Він просто сказав, що я, я піду, я його знайду, тому що таких людей треба врятовувати, для мене це честь. І він вже розумів на той момент, що, звичайно, що там буде не жива людина, але йому важливо було, щоб він повернувся до нас, щоб ми мали змогу цю теж попрощатися. В березні цього року ми дізналися, що цей чоловік безвісти зниклий. Коли повернули речі, повернули все, що було і з чоловіком, і на чоловікові. двадцять сьомого вже був день поховання. І я зранку вдягалася, звичайно, що в усе чорне. Я в той день вдягнула цю каблучку, і досі я її не знімаю.
Я задумалася над тим, як довго я її проношу, як довго я проношу свою каблучку так само. Тому що, знову ж таки, коли вони разом зараз зі мною, так, ці дві обручки, я розумію, що начебто як якесь є воз'єднання. Кожного вечора, кожної ночі, перед тим, як я лягаю спати, в мене є певний, ну, давайте так, не хочу називати це ритуалом, не дуже мені до вподоби це слово. Певна традиція, я просто беру в руку цю обручку, кажу, що там на добраніч, і все, після цього я засинаю. Коли там були перші місяці, я була от просто отут от лежала отак от, і мені абсолютно нічого не потрібно було. Я побачила фотосесію, яка зробила, яку зробила інша дівчина, теж військового. А перед цим в мене були якісь певні думки для того, щоб якось це, знаєте, зафіксувати якийсь момент, пропрацювати, напевно, в такому вигляді, так, в такому напрямку свою травму. Оці оці втрачені надії, розуміння того, що в нас там не буде вже святкування, в нас не буде першої річниці шлюбу, в нас не буде не те, що чогось, в нас не буде нічого, все. Я хотіла щось зробити конкретно двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року. В нас все було готово до весілля, але так як не відпускали чоловіка, то ми перенесли урочисте святкування через рік. А в мене було все, там сукні і все інше, але коли я розуміла, що я її ніколи не вдягну, то там розуміння, нерозуміння, але знову ж таки неприйняття воно було присутнє. Я хотіла конкретно в цей день бути в цьому вбранні, я хотіла бути там з зачіскою, я хотіла бути з макіяжем. Був останній кадр. Я взяла з собою, крім того, що був військовий кітель, то я взяла так само ще й піджак, який мав би бути на весіллі з костюму Влада. А, і мені Костя, фотограф, він каже, ну давай ти накинеш його на себе, або, можливо, навіть там зробиш начебто вигляд, що ти танцюєш цим піджаком. Я починаю свій рух в темпі вальсу, знаєте, тобто просто повторювати оцей квадратик, цю четвірку. Я там роблю його, напевно, половинку, я розумію, що я просто повертаюсь, і мене нахлинає. Бо я розумію, що це я роблю. Я розумію, я не розумію, точніше, чому я це роблю, чому в мене просто так от в руках пустий піджак. Я до нього повертаюся і кажу, напевно, це все. І він мене на той момент якраз цей кадр ловить, коли в мене просто я плачу, в мене течуть сльози. Він каже, мені цього достатньо. Ці півгодини я, напевно, просто йшла, і я просто йшла і ридала, тому що це там була восьма година, вже почало там сутінки почали. І я розумію, що отак от день і завершується, як і наша, напевно, історія. Я не можу сказати, що це на сто відсотків там зменшило мій біль, але на якусь тисячну долю, напевно, все ж таки так. Він мені казав в мої найтяжчі часи, коли в мене там щось не виходило, і він мені дуже часто писав: «Зайчику, тримайся, терпець тебе шліфує». Згодом я написала це, і коли там прокидаєшся, умовно йдеш і бачиш перед очима, що терпець тебе шліфує, Ну, напевно, таки шліфую, але не знаю, чи є певна межа цьому терпецю, чи є, знову ж таки, є, є ще куди шліфувати це все. І, ну, тепер цей напис, наскільки вже майже рік, він тут так і висить, скажімо так.